Послухай, дивись, е, я вважаю, що е, потрібно обов'язково, як голова м, е, Генсек, він повинен обов'язково е, відштовхуватись від устава е, О О Н. А ми бачимо, що він приїжджає до президента е, терориста номер один, я вважаю, який він тисне руку. Я досі не бачу конкретні кроки, наприклад, по а, на атомній станції Запорозькій. Де конкретні кроки по Запорозькій атомній станції?
Да, да.
Їх нема.
Я немає.
Ну так а що заважає сьогодні заборонити, щоб інші атомні станції, які будуються сьогодні в Венгрії, які будуються в Туреччині, в Туреччині будуються дві станції, в Єгипті будуються, Росію.
Росією.
Що забороняє не сертифіцирувати цю, це, ці підстанції? Ну, він, вони ж цього не роблять, вони їздять до них і, послухай, ну, ну так не може працювати. Ну, ви подивіться на цього, я, я забуваю, як прізвище, а, ні, этот, а, також МАГАТЕ, МАГАТЕ, Гроссі.
Ні, я. Гуте... Гутерріш. А, Гроссі. Гроссі.
Ну, він приїжджає і терористів обнімає, і чуть не там поцілує, знаєте, там язиком.
Да.
Ну, що це таке, блядь? Ну, ну це не серйозно.
Да.